Дуже цікаве пояснення від наставників, як ми проживаємо один день. Наше життя – це всього-навсього один день. Коли ви зранку прокидаєтеся, відкриваєте свої оченята, вам ніби вручають батарейку, в якій є 100%. Це 100% на сьогоднішній день, це 100% вашого ресурсу. Але протягом дня ви згадуєте якісь минулі події, минулі ситуації, і ви своєю увагою і енергією направляєте туди 20%. Потім ви знову згадуєте якісь події, можливо, негативні, можливо, ті, які вас засмучували. Ви знову повертаєтеся в минуле, у вчорашній день, і ви знову направляєте 20%. Потім протягом дня ви думаєте, а що буде далі, куди мені рухатися далі, що мені робити? І ви направляєте 20% у далеке майбутнє, в те, чого ще немає. І в кінці дня вам залишається 40% самої ресурсної енергії одного дня. Тому дуже важливо кожен день перебувати тут і зараз, в цьому одному дні.